На рисунку зображено графік квадратичної функції y дорівнює f від x, який перетинає вісь ОХ в точках з координатами 1, 0 та 4, 0. Знайдіть множину всіх розв'язків нерівності x помножити на функцію f від x менше за 0. Ну, по-перше, давайте з'ясуємо перший варіант, як ми можемо розв'язати цю нерівність. Y дорівнює f від x – це у нас парабола, напрямлена віточками вниз, і вона перетинає вісь x в точках 1 та 4. Тобто функцію f від x ми можемо переписати мінус в дужках x мінус 1 помножити на x мінус 4. Віточка вниз, тому мінус перед самою функцією перетинає в точках 1 і 4, тому в дужочках буде x мінус 1 помножити на x мінус 4. Ну, а далі розв'язати ось таку нерівність. Х помножити на мінус х мінус 1, х мінус 4 менше за 0. Якщо ми поділимо на мінус одиницю, то знак нерівності зміниться, і тут у нас буде х помножити на х мінус одиницю, на х мінус 4 більше за 0. А далі методом інтервалів можемо розв'язати цю нерівність. Х дорівнює 0, х дорівнює 1, х дорівнює 4 – це нулі даної вже функції. Відмічаємо виколоті точки 0, 1 і 4, інтервали, і з'ясовуємо знак в кожному інтервалі. Якщо ми, наприклад, візьмемо число 5 з інтервалу від 4 до плюс нескінченності, замість х підставляємо, тут 5 – це додатнє число, 5 мінус 1 додатнє, 5 мінус 4 додатнє, добуток додатніх дає нам додатні числа, ну а потім тут чергуються. Більше нуля – це у нас виходять оці проміжки від 0 до одиниці в об'єднанні від 4 до плюс нескінченності. Тобто відповідь у нас виходить А. Але це перший спосіб. Можна по-іншому цю нерівність розв'язати. Поглянемо по-іншому на неї. Х помножити на f від x менше нуля. У нас добуток може бути менше нуля, тобто від'ємним, коли у нас одночасно х додатнє, f від x у нас від'ємне, або Х у нас від'ємне, перший множник від'ємний, тоді другий множник у нас буде додатнім. Також це виконується одночасно. Ну і подивимося, де у нас f від x менше нуля. F від x у нас менше нуля на проміжку від мінус нескінченності до одиниці і від 4 до плюс нескінченності. Але тут х більше нуля, тобто всі додатні, ось вони всі додатні у нас ікси, тобто у нас виходить перетин від 0 до 1 і від 4 до плюс нескінченності. Від 0 до 1 в об'єднанні від 4 до плюс нескінченності. Так, це ми першу систему розглянули, розв'язали, розв'язок є. Подивимось на другу систему. Х менше нуля. Ну, х менше нуля – це від'ємні ікси. Ось вони. F від x більше нуля. Ось наша функція, де у нас функція приймає додатні значення, на якому проміжку? Від одиниці до 4. Ось на цьому, ось вона додатня. Але перетину нема цих проміжків. Тобто ця система розв'язків немає. Тому ми у розв'язок записуємо ось цей розв'язок від 0 до одиниці в об'єднанні від 4 до плюс нескінченності. Тобто відповідь А.